Виходить, що кету показує дар з минулого життя. Завдяки вашій натальній карті ви можете зрозуміти, які у вас є вже надбання, де вам легко і куди вам потрібно рухатись, які навички потрібно розгорнути в вашому житті. І от, наприклад, по будинку ми можемо зрозуміти, які сфери у вас добре. Наприклад, до прикладу, сфера соціального статусу, легко вести переговори, легко заявляти про себе, легко бути там депутатом, але ще що. Тобто людині легко це йде. Це в нього було в напрацюваннях в минулому житті. Тому в нього немає затиків, як виходити в ефіри, розповідати і говорити щодо чого. А, наприклад, якщо поміняти місцями, вийде, що людині потрібно навчитися виходити в ефір, потрібно навчитися говорити про себе. Тому дуже важливо розуміння своєї карти, куди тобі рухатися, в який час, в який період.